Ця студія відкрилась і також почався курс у лютому 2025 року. Курс саме з 3D-моделювання та 3D-друку. Цей курс можуть відвідувати різні вікові групи від учнів школи, студентів, також дорослі різного віку. На перший погляд можна подумати, що 3D-друк – це і є сама ціль, але насправді ні. 3D-принтер і 3D-друк загалом, 3D-моделювання – це все просто інструмент реалізації ваших ідей. Ця студія – це соціальне підприємництво. І ми маємо два напрямки: це навчання людей, а також ми можемо реалізовувати, тобто продавати друковані деталі.
Мені дуже сподобалося генерувати за допомогою GPT-чату. Я задала параметри, що я хочу бачити, і він згенерував.
Наприклад, вазон, я робив його на Fusion 360, і там було складніше <laughs> само зробити, тому що треба було спочатку зробити куб, потім зробити в нього ще один куб, щоб, ну, внутрішність йому зробити, дно.
Я побачив на їх обличчях з першого заняття з переляку і на останньому посмішку від того, що вони вже вміють і розуміють, що вони це створили своїми руками.
Ну, по-перше, це були базові знання. Ти вже розумієш, з якого боку можна підійти до принтера, які матеріали ти використовуєш і як вони себе поводять в праці.
Моє щире особисте бажання полягає в тому, що мені хотілося б, щоб кожен учень після закінчення курсу зміг реалізувати будь-яку свою ідею за допомогою тих знань, які отримав на курсі.